Всім привіт! На календарі 19 березня 2025 року. Повертаюся до вас, трішечки випала на декілька місяців. Ну, також вийшло, не було натхнення вести далі цей блог, але деякі люди питали про те, де я, що я, як справи, які результати ЕКО були. Власне, в вересні був другий перенос, перший був неуспішний, другий ми скоригували трішечки і гормонотерапії, була скоригована дата переносу, тому що тут перенос був на 20-й день, і, власне, гормонів було набагато більше, і скоригували сам формат, в яких були гормони. От, перенос був, ну, трішечки, напевно, важче було психологічно і десь фізично, напевно, ніж перший раз. Не знаю, з чим це пов'язано, але, ну, саме фізично не знаю, з чим пов'язано, але так воно сталося, <laughs> як сталося. І далі пройшло 3 тижні очікування, і далі ми дізналися про те, що дійсно я вагітна, все добре, все чудово, і почалася робота вже інша. Тому що зазвичай, коли дуже довго намагаються завагітніти, в більшості все ж таки вони думають про те, як завагітніти, а не те, що буде далі. От, власне, для мене теж це стало історією про те, а що далі. І я теж залишилася, нагадаю, що була в клініці Міром на програмі по НСЗУ. А далі я залишилася в них на повне ведення вагітності. Ну, спочатку вони попросили залишитися на перший період, тобто до першого скринінгу, для того, щоб вони точно могли забезпечити максимально, щоб все було окей, тому що, ну, ми прекрасно розуміємо, що зі зміною лікаря там досконально знати всю історію було б дуже важко, і ти там не можеш ручатися за те, що буде далі. Тому я залишилася з ними до першого скринінгу і далі теж пішла з ними вже в повноцінне ведення вагітності, а пологи буду вже проводити в державній лікарні, вже вирішила для себе так. Тому що все ж таки ведення вагітності після ЕКЗ має певні свої нюанси. Я про це теж не дуже сильно знала, тому що більшість кажуть, що нічого не відрізняється. Ні, все ж таки відрізняється трішечки, тому що більшість вагітних все ж таки вони там до першого скринінгу дуже мало ходять до лікаря. В мене цього було досить багато. І, напевно, я, чесно кажучи, вже не пригадаю, який це був тиждень. Перший скринінг був 12 тижнів, точно пам'ятаю. Напевно, тижні на восьмому, десь так.
Власне, почалися певні питання, тому що я взагалі дуже багато солодкого їм в житті, і після того, як я почала там їсти солодке, ну, типу, я нічого не змінювала в своєму раціоні, я там їм солодке, і я розумію, що в мене якесь відчуття солодкості є завжди в роті. Навіть якщо я не їла нічого солодкого і з'їла якийсь сніданок, там яйце, там тост і так далі, абсолютно нічого не змінюється, все одно є оце неприємне відчуття солоду, солодкості в роті. І тут в мене вже закралися якісь думки. Я пішла, здала, по-перше, самостійно глюкозу і далі з цими аналізами поїхала вже на звичайний прийом гінеколога, теж з нею проговорила про те, що ось така ситуація, я не знаю, з чим це може бути пов'язано, і, власне, вона мене направила до ендокринолога. І на цьому моменті ми проговорили, там, зважились, проговорили абсолютно всі моменти, чи був діабет в когось в родині, яка ситуація, чи змінювала раціон, що відбувалося, які зараз симптоми, як часто я п'ю воду, скільки я п'ю води. Тому що в мене ще паралельно був досить сильний токсикоз, і дійсно на цьому моменті прям було поганенько, бо виходить, що мені було важко їсти якусь їжу, яка дає оцю солодкість в роті, наприклад, там білий хліб і так далі. Але більшість продуктів, які я могла, ну, хотіла їсти, або типу мені можна було їсти, і воно не визивало цю солодкість, я фізично не могла його їсти, тому що я його все повертала. Тому я пройшла спілкування з ендокринологом, на що вона мене не потішила і проговорила про те, що є два моменти. Це може бути або гестаційний діабет, тобто діабет вагітних, який буде зберігатися всю вагітність, і в перший рік після там вже пологів він має пройти самостійно. Або це діабет другого типу. Власне, для того, щоб зрозуміти, що і як відбувається, і що дійсно це не похибка в аналізах, по-перше, ми придбали глюкометр, і тиждень я заміряла глюкозу наче, потім після першого прийому їжі, другого, третього, ну, тобто протягом дня, в принципі, заміряла через годину після прийому їжі. Таким чином вела щоденник, ми з нею розібрали повністю, що я в цей, там, наприклад, обід, що я на цей обід їла, який був показник, як я себе відчувала і так далі. Далі ми розібралися З тим, що все ж таки в мене цукор піднімається не після прийому їжі, а вранці. Тобто після того, як я поспала, наче я роблю аналіз на цукор, і ми розуміємо прекрасно, що він, ну, якби не дуже гарний, він їй не дуже подобається, я ще дуже погано спала, на що ми домовилися про декілька кроків. Перше, це те, що я поздавала купу просто дуже вартісних аналізів. Я була, чесно кажучи, на той момент в шоці, тому що я взагалі не думала, що такі аналізи, ну, можуть робитися в період вагітності, але так чи інакше, ці аналізи були для того, щоб виявити антитіла, які нам можуть показати на діабет другого типу. От, і другий момент – це трішечки намагалася нормалізувати сон. Це прогулянка перед сном, це сильно провітряна кімната і це білок на ніч. От, ну, білок на ніч, він не те, щоб допомагав саме спати, він допомагав трішки нормалізувати цукор. Таким чином, ми все одно, ну, трішечки знизили цукор, але не настільки, наскільки хотілося б. От, аналізи прийшли і показали, що діабету другого типу немає. І вже на основі цього, на основі того, що я постійно робила заміри і є там певна картинка, приймалося рішення. Тут питання стояло в тому, що гестаційний діабет вже поставлений, але чи потрібна інсулінотерапія чи ні, було під питанням. Звичайно, я там дуже не хотіла, я дуже боялася. От, і ми домовилися, знаю, що я там ще якийсь період дотримуюся дієти. Я ну, десь тижні 4, напевно, тримала певну дієту. Я не відмовлялася повністю від солодкого, я просто спочатку відмовилася від мучного, від того, що розщепляється в роті, скажімо так. Тобто це білий хліб, такі якісь там снеки різні і так далі. Тобто навіть якщо це печиво, да, воно може бути не завжди солодке, але все одно ось таке вуглеводне, швидкі вуглеводи, теж відмовилася від нього. От. І, власне, після цього почалася історія, що я почала додавати солоденьке, додавати купу всього. І потрошку-потрошку я вирівнялася з цією картинкою, наче цукор не ставав гірше, мені ставало краще, я вже перейшла в другий період вагітності, в мене все прекрасно, все чудово. Ну і, власне, все. На цьому моменті трішечки мене підвідпустило начебто, почався другий триместр, я себе почувала вже краще, вже не було такої тошноти, вже не було такої солодкості в роті, вже я трішечки почала приходити в себе. І дійсно кажуть, другий триместр він краще, прям взагалі 100% про мене було. От, і в подальшому Яка ситуація була? Ми робили УЗД, по УЗД було все добре. Якийсь період на УЗД були виявлені кісти в голівці, в малечі, але сам УЗД-спеціаліст проговорив, що це нормально, і там до 28-го тижня вони можуть самостійно розсосатися, тому що є там певний механізм, як це відбувається. Ну, тобто це може бути фізіологічно нормально. Але для того, щоб перестрахуватися, мене направили в декілька клінік. Звичайно, всі спеціалісти мали різну думку і мене там нажахали так нормально. От, але в результаті, вже коли ми дивилися після 24-го тижня, УЗД вже нічого не було. Слава Богу, що все закінчилося добре, тому що це такий момент, коли ти бачиш щось не так на УЗД, і плюс тебе там десь лякають, це досить така історія, ну, неприємна, м'яко кажучи. На зараз у мене 30-й тиждень вагітності, 30-й тиждень і 4 дні. Я вже активно готуюся до, хотіла сказати, до материнства, розумію, що не знаю, до материнства чи до пологів, до чого я більше готуюся, але ще не повністю все куплено, ще розумію, що дуже багато інформації, яку треба ще вивчити, подивитися. От, щодо пологового, придивилася для себе другий пологовий в місті Києві. От, планую народжувати з черговою бригадою, теж там проходила в них періодично їжу на курси батьківства, от, безкоштовно. Мені подобається. В цілому, звичайно, є там інформативні заняття, є не дуже інформативні, але в цілому, типу, для користі, я думаю, що можна послухати, можна поїздити, якщо є така можливість. Якщо будуть питання по тому, як проходила ЕКЗ, які були моменти, або ще якісь будь-які питання, пишіть, буду відповідати.